Чи може ФОП внести на свій рахунок в банку готівку? І чи може внести гроші зі своєї особистої карти на рахунок ФОПа? Загалом готівку підприємець на свій підприємницький рахунок може внести лише як торгову виручку. І якщо ми захочемо внести просто особисті кошти на рахунок ФОПа, щоб розрахуватися за податки чи з постачальниками, то податкова це сприйме саме як внесення торгової виручки. Ну, ось таке в них трактування. І віднесуть цю суму до вашого доходу. Тому з цим інструментом варто бути обережно. Та ж сама штука відбувається, коли ми перераховуємо гроші з особистої карти на рахунок ФОПа. Податкова може це сприйняти, що ми отримали виручку на свою особисту карту, що нам не можна робити, і перерахували на рахунок ФОП. Тому на ФОП варто отримувати тільки гроші від клієнтів та покупців. Ще більше корисної інформації для ФОП в мене в телеграм-каналі, посилання в шапці профілю.